15 серпня в Україні переважатиме суха погода без опадів. Хіба що вдень у Карпатах можливі поодинокі невеликі дощі. Вночі температура повітря майже не зміниться. У більшості регіонів очікується +11, +16 градусів. На Закарпатті та півдні +16, +21. Удень спека посилиться. Стовпчики термометрів піднімуться до +23, +28. Найспекотніше буде на Закарпатті, де метеостанції зафіксують до +35 градусів. На Полтавщині ясний ранок поступиться місцем хмарному дню та похмурому вечору. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +24 градуси. Уночі стовпчик термометра опуститься до позначки +13. У Кременчуці після ясного ранку очікується хмарна з проясненнями погода. Без опадів. +25 градусів синоптики прогнозують світлої пори доби. Уночі температурні показники знизяться до +15. У Горішніх Плавнях небо зранку затягнеться хмарами, що залишатимуться до самого вечора. Опадів не очікується. Температура повітря вночі опуститься до +15, а вдень становитиме +26 градусів. Вітер північного напряму до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 14 серпня 2008 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 37 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1956-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.